Всім привіт! Сьогодні у німецькому Рупольдингу стартував 5-й етап Кубку світу. Першим змаганням була чоловіча індивідуальна гонка. Загалом небагато цієї дисципліни у графіку виступів спортсменів на етапах Кубка світу. Дистанція в нас 20 км, температура снігу сьогодні нульова, тому траса була трохи розбита. Вітер не сильний, але пориви до 8 км на годину наробили проблем деяким учасникам. Незважаючи на два промахи, Йоханнес Бьо завдяки своїй швидкості продовжує перемагати та збільшує відрив у загальному заліку Кубку світу. Крістіансен чудово провів гонку та претендував на перемогу, але поступився через хибу на останній стрільбі, тож займає друге місце. З 4 нулями третім стає Якоб Фак. Нарешті бажаний подіум для цього досвідченого словенського біатлоніста. Четверте місце займає Стурла Лагрейд, п'ятий Томасо Джакомель і шосте місце Бенедикт Доль, у всіх по одній хибі. Серед українців найкращим став Денис Насико, 26 місце, Артем Тищенко з одним промахом 28 місце, слідом за ним Тарас Лисюк 29 місце, Богдан Цимбал з двома промахами 34 та 46-й Руслан Ткаленко. Нагадую, що завтра о 15:10 відбудеться індивідуальна гонка серед жінок. А на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент, всього найкращого та будьте здорові!